Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Ось придбали собі столик для наващування, а також станок, щоб наващувати. Зараз ми розпакуємо і покажемо. Ми купували через сайт Pulse Automatic. Зараз розпакуємо. Раніше навощували через дерев'яну звичайну досточку, звичайну зарядку для автомобілів. Але потрібно кожний дротик окремо наващувати. Тобто ось рамочка тут притулили, тут притулили, і так кожну потрібно притримувати. Побачили одне відео на Ютубі, який вже є готовий столик, а також станочок. Трансформатор, чи здається, він так називається. Так, ось він запакований. Коробочку ставимо. Запакований гарно. Так. Зараз покажемо, як він називається. А також спробуємо навостити перші п'ять рамочок. Ось так називається. Pulse. Так, гарненько виглядає. Я так розумію, сюди кліщі. Поки що його відложимо. І розпакуємо столик, з яким будемо працювати. Гарна упаковочка. Доставка нам обійшлася якщо сто дев'яносто гривень. Це е, станка, що, точніше, це доставка трансформатора електронаващувача, а також столика. Столик також купувала на сайті Pulse Automatic. Передивились багато відео в Ютубі перед тим, як вибрати собі щось подібне. Зараз розпакуємо, глянемо, чи все ціле. Ось так він виглядає в коробочці. Зараз все витягнемо. Ага, так не витягнемо. Розріжемо. Тут. І тут. Так. Розпаковка. Пінопласт. А ну витягни коробочку. Опа. О, ось так він виглядає. Станочок Pulse Automatic. Так, тут у нас кріплення. Гарно виглядає. Так, налаштування. Ось ідуть і два крокодильчика, ось такі в комплекті. Червоний і чорний. Нам нема різниці, до якого підключати, ми просто їх беремо сюди накрутимо. Плюс-мінус, типу, але різниці немає. Воно буде працювати що так, що так. Закручуємо їх.
Раз. І другий. Добре, зажали. Оп, є. Далі ми вставляємо його в розетку. Так, вставили його в розетку. Далі підключаємо два кліща. Крокодильчика. Один. Другий. Пробачте, що темно, але просто вночі забрали його, тому вирішили показати все рівно. Так, далі у нас є кнопочка включити. Оп, засвітився. Так, тут у нас таймер. Кнопочки є. Можна додати і убавляти секунди, наскільки хочете, типу, наващувати відліку. Допустимо, ми поставимо на дев'ять секунд і хай наващується воно, ну, я думаю, десь на восьмому. Хай попробуємо. Так. Далі ми зараз його сюди поставимо. Так, все поставили. Беремо вощинку. Вощинку ми першу в цьому році наващуємо Київбджолопром. Далі будуть ще різні виробники. Так, Київбджолопром. Перший раз наващуємо даним станком. Так. Положили ми вощинку, ось так вона виглядає. Далі закриваємо, нажимаємо на кнопочку старт. Все. Так, далі ми беремо і просто піднімаємо рамочку. Все. Ніде нічого не випирає. Натяжка супер, ось дивіться. Видно натяжку?
Да.
Нічого не перепалило. Оце ми тут десь приблизно дев'ять секунд на максимальне виставляємо і все. У нас тут ще приміщення прохолодно, це, грубо говоря, вулиця. Не отаплюється, тому воно довше буде наващуватись. Давайте ще одну рамочку спробуємо. І на сьогодні поки що все. Ось беремо рамочку, вставляємо сюди.
Так, у нас рамочки трішки покручені. Ну, нічого. Так, все. Є. Є. Так, беремо вощинку, ложимо. Далі виставляємо, напевне, давайте, мені здається, нехай буде десь секунд тринадцять. Закриваємо, нажимаємо. Піднімаємо. О! Це воно. Все, ніде нічого не перепалило. Зараз піднімемо і покажемо. Потрібно, щоб рамочки були рівненькі. Да, у нас трішки тут закручені. Супер. Все, всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк і підписку.